В нашей студии медик Іван Жалобан.
Днем народження тебе. Я хоч не побачив, тобі день народження, так вітаю.
Я хочу услышать эту историю от вас.
Перед тим вже кількох людей виніс, кількох не доніс з іншими людьми, не донесли живими до медпунктів. Спочатку, взагалі, перша людина, котру ніс із інститутської, вона померла в мене на руках. Це був чоловік, якого я думав, що можна буде врятувати, але в нього виявилося друге кульове поранення в голову, і вже почали робити реанімаційні процедури, він ще дихав. А потім мені сказали інші лікарі, що припиняти реанімацію. Ну, потім побіг вже сходами повз Жовтневий, і далі такі наші враження провалу. Тому що мене, пам'ятаю, зупиняли інші, казали, там стріляють, там вбивають, туди не варто йти. Я перебіг на іншу сторону вулиці до готелю «Україна» і звідти виніс, не пам'ятаю, не рахував скількох людей. А один момент настав, коли якраз на самій першій барикаді, де був Василь, побачив, що там просто хлопці падають. Один впав, другий впав. Їх хлопці потягнули на ліву сторону, до сторони Жовтневого і на низ. Ну і потім бачу, один хлопець впав і все, там до нього хлопці підійшли, а бачу, медиків немає. Ну я присів за той час за деревом, підбіг до нього, бачив, що поранення було в нижню частину живота, кровотеча, ознаки внутрішньої кровотечі. Ну, я заклав тампон на щит. Ні, перепрошую, не на щиту. Ми, здається, так, за руки спочатку віднесли, а вже потім поклали за гранітну перегородку біля станції метро. Ось там вже почав надавати більш таку допомогу, щоб зупинити кровотечу, трошки шок зняти. Пам'ятаю, що ножа знімав з пояса.
У нас в студии здесь <clears throat> присутствует ваш коллега Ирина Солошенко. Здравствуйте, Ирина. Вы профессиональный медик. С первых дней были на Майдане. Видели все своими глазами.
Чесно, ми пройшли 20-те, нам всім було дуже страшно. Правда, каже Іван, що ми не запам'ятали обличчя людей, яким ми надавали допомогу, якщо це не були поранення в обличчя. І це було дуже страшно, коли ти 10, 15, 20 хвилин реанімуєш пораненого і ти нічого не можеш зробити, тому що розумієш, що поранення, вони несумісні з життям. Треба було крапельницю тримати, треба було не послизнутися на цих кровавих всіх калюжах.
Було дуже-дуже страшно, але, ну, чесно вам скажу, була якась така дуже велика впевненість, що просто ти потрібен, і коли навіть кулі там розбивали шкло за спиною, так, всі, хто стояли там біля цієї операційної, ніхто там навіть не присів. Всі були дуже-дуже зібрані. Дякую вам всім.